Перунів дуб – один із останніх дивом уцілілих вікових дубів з Київського Шулявського гаю, вирубано в 1918-1919 роках. Це і не дивно, те, що не дорубали в 988 році, дорубали в 1918. Нам часто доводиться чути про ідолопоклонство наших предків, про стовпи, де були вирізані образи різних богів і певні жертви, що їм приносили. Давайте спробуємо розібратись у цьому, як на мене, надзвичайно важливому питанні. Безперечно, українці мають культ їжі, і це підтверджує не тільки те, що ми любимо гарно поїсти, а й обрядовість. Кутя, коливо, паски, крашенки, жайворонки і багато інших ритуальних страв є невід'ємною складовою наших народних традицій, як і освячення їжі на Пасху чи Спаса. Є й багато ритуалів, пов'язаних з їжею, наприклад, коли на Юра виганяли скот на пасовища, то сідали на полі і їли, а після залишки їжі закопували у землю. Зараз уже мало де сідають на проводи, на гробки, але крашенку чи цукерку біля хреста все одно ставлять. Звичайно, церква проти всього цього боролась, але, наштовхнувшись на сильний опір від людей, змушена була ці обряди закріпити. І це були ті червоні лінії, далі яких народ уже не посунувся. Ми є діти природи, вона нас годує, зігріта лагідним сонцем і окроплена благодатним дощем. Тепло нашого тіла є наслідок енергії, яку ми з нею отримуємо, та і саме тіло після завершення земного життя знову ж таки стає частиною природи. Колись на могили завжди садили дерева, на чоловіків досить часто дуби, як символи духу і величі. З часом ці дуби виростали, їх коріння досягали домовини, і тоді тіло людини ставало тілом самого дерева. Так воно поверталось до життя через живу природу. Їжа є пожива для всіх живих видів, що живуть і на поверхні, і у землі, і коли її кладуть біля хреста, то її споживають і комахи, вік яких не такий довгий, і вони з часом стають поживою для дерева. Дубовий хрест стоїть до 100 років, а коли він вже перегниває, то на могилі залишається лише дуб, як символ і пам'ять про покійного. Такі дуби з часом виростають значних розмірів і повертають цвинтарі до життя, як священні місця, де співали веснянки чи проводили інші заходи. З часом віковічні дуби ще більше розростались, гаї ставали ще рідше, перетворюючи місця під собою після того, як всихали поля. Але навіть після завершення свого природного циклу перунові дуби далі служили людям. Їх гілля спилювали, зі стовбура робили різьблене зображення як символ людини, яка дала поживу для такого велетня, і кістяк якої знаходився в його корінні, як символ поєднання з живою природою. Тому ідоли не могли ставити, а якщо і ставили, то це вже була пізніша, спотворена традиція. Капища, де палили вогонь, були, але ідоли до них не мають ніякого відношення. І тим дивним видається факт, що на Київській горі князь Володимир Святославович встановив капища з ідолами Перуна, Хорса, Дажбога, Стрибога, Симаргла і Мокоші. Образ священної гори у міфології давнього населення України тісно пов'язаний з поховальними курганними могилами. На таких місцях ставили після поховання хрест і садили дерево. Стовбур цього дерева після того, як воно всохло, міг мати зображення ідола, але поставити ідола, як на мене, немає ніякої логіки. Але Володимир поставив. А відповідно до цього раніше їх там не було, і як на мене в цій події є інший зміст. Незаконно народжений, який отримав уділ десь далеко від Києва, який мав, можливо, певні образи за допомогою рідного дядька, який теж мав якісь образи за долю свого батька і за свою в цілому, були сприятливим підґрунтям для потенційного сюзерена Візантії. І тільки так я можу пояснити всі збіги, які дали можливість молодому князю зайняти київський стіл, поставити ідоли на Київській горі, а потім на показ їх поскидати у річку, замінивши на одного. І як не дивно, таку практику ми бачили і в наш час, коли в 2014 році в багатьох містах України вивішували державний прапор на будівлях, які не мають ніякого відношення до адміністративних, і який там ніколи не висів, лише з одною метою, щоб потім прибулі активісти штурмували цю будівлю, зірвали прапор і створили картинку для пропагандистських каналів агресора.